Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Я вибачаюся, що одразу не змонтувала відео. Це наша прогулянка з онуком до ботанічного саду. Я стараюся бувати там щонеділі. Кожна неділя несе свою красу, свою радість і свій новий вигляд. Міняється сад постійно. І ви це бачите, як ніхто інший. Квітнуть уже на тихій заводі німфеї. Ви бачили, де літо повністю в розгарі, навіть в Німеччині літо почалося з понеділка. Все як потрібно. І з великої жари. Правда, сьогодні вночі, сьогодні в нас середа, і був вночі дощ. Півдня було прохолодно, і я дещо робила на балконі, щось пересаджувала. А зараз ми насолоджуємося прогулянкою. Ще немає тих страшних новин, і ми про них ще не знаємо. Ось так помінявся трояндовий сад, уже залишки троянд квітнуть і починають квітнути багаторічники. Це жоржини, ось таке небо яскраве, голубе, лаванда. Вона роздає свій аромат на пів саду, особливо коли зачепиш їх чи рукою, чи пройдеш повз і торкнешся. Ось нова рослина і для мене. Я вам потім напишу назву. Таке дерево величезне, і воно зимує в Німеччині, навряд чи буде в Україні. А це дивлюся на рослину і не згадаю назву. Ось так виглядає, виглядають клумби з французьким городиком. Повністю краса. Ось такий вже фенхель. Він просто шикарний, навіть вище жоржинок.
І контраст темного і світлого батату, червоної капусти – це просто шикарний контраст. І ось так агапантус квітне. Це мілкоквітковий, і такий колір, він неймовірний. Ви бачите, навіть фотоапарат передає всю таку яскравість цього кольору. Працюють бджілки, наче нічого немає. Ось так по краям в кутках стоять агапантуси і газон. Просто витончена краса. Ні на що не відволікаєшся. Я дуже довго стояла біля них і роздивлялася. Колір, габітус кущу, все на сто відсотків, а то навіть більше. Шикарний колір. Мені дуже сподобався. Я думаю, ви теж не залишитеся поза увагою цей кущик. Як бачите, вже відквіт мак, залишки маків. І, як завжди, в деяких місцях не спрацьовує кнопка пуску і доводиться або повертатися знімати, або те, що було цікаво, вже не знімеш так, як воно було. Тут флокси, багаторічні флокси. Довелося, як бачите, повертатися назад, щоб показати вам, що навіть без обробок не хворіють флокси тут. Знову оця кровохльопка. Я так думаю, що це старі сорти, дуже старі, бо у нас теж такі є, і я їх пам'ятаю з дитинства, і вони, здається, не вражаються борошнистою росою. Ось так виглядає лавандова грядка. Хоч і ви обрізали її, і видаляли, але дуже багато вимокло. Я думаю, що це не вимерзла лаванда, а вимокла, бо там стояла вода і періодично підмерзала. Сьогодні ось ці красунчики на, мене зацікавили. Цих пташок зблизька я ще, здається, не знімала. Ну і як же ж без ось цих двох красунчиків. Папужки молоденькі, голубенькі, хвилясті співають, радують і складають такий настрій. Все-таки мені цікаво, що це за птахи.
Вони теж гарно співають і такі активні, такі ось гарно розмальовані. Можливо, хтось знає назву. Чесно кажучи, дуже важко їх ідентифікувати просто по Google об'єктиву. Можливо, спробую, але не впевнена, що це буде правильна назва. Ось так виглядає кнікофія, вибачаюся, це багаторічник. Поряд тут у нас екзотичний цитрусовий сад. І минулого разу я вам показувала коралове дерево. Воно ось так квітне, поряд молодий кущ, теж мені зацікавив. І ось тут теж агапантус, але ви бачите, наскільки відрізняється від того, що там. Це великоквітковий, і він достатньо великі квіти, але він ще повністю, навіть не тільки готується цвісти, квітнути. Цитрусові квітнуть. Мені завжди в них цікаво те, що квітка поряд із плодами, поряд із зав'язю, і все на одному кущу. А ця квіточка як вам? Пасльонова. Дуже схожа на картопельку. Люблю цей куточок саду. Це коралове дерево. Теж, як бачите, квітне в різний час. Дуже багато бутонів, мені б хотілося б встигнути засняти, коли буде повністю квітнути цей кущ чи це дерево. Не вдається мені зняти вам назву. <laughs> Хоча ось тут поряд такий самий кущ і дуже гарно видно назву. Хоча це какі в нас, це хурма. Поряд буде кущ цей із назвою. Щоб правильно ви прочитали, бо я як скажу, сьогодні в мене щось зовсім з пам'яттю моєю сталося. Мені здається, це дерево дуже довго вже квітне. Це олеандри почали квітнути. Ви знаєте, що це отруйна рослина, і пам'ятаєте, коли солдати Наполеона приготували їжу на деревині олеандра, і всі потруїлися від диму. Була бугенвілля, і ось іще квіточка із пасльонових, яка дуже схожа на картоплю.
А це фейхоа. Я вперше бачу, як він цвіте. Цей горішок достатньо екзотичний і достатньо корисний. Один із найбільших продуктів, що несуть йод. Минулого року тут буяла лаванда. Все було заслано. Ось так виглядає гліцинієва алея. Вона відросла гарно вже після стрижки. Жаль, що дуже багато кущів вимокло. Явище було неймовірне. Це вхід в лавандовий, на лавандову ділянку. І, як бачите, де є назви, я вам старанно показую. Декілька видів тут лаванди є. І я часто плутаю лаванду з лавандином і з Веронікою інколи. Буває, ось так глянеш, начебто ж Вероніка, аж ні, лаванда. Хоча зовні вони зовсім не схожі. Ідемо в тінистий сад, частину. Я хотіла подивитися на поле астільби білої. Ви пам'ятаєте, минулого разу я вам показувала, яка це була краса. Але сьогодні вигляд зовсім не той. Тобто, чи то вона відквітає, чи то погода так подіяла, що квіточки стали такі не дуже. А це гортензія дуболиста. Цікаві квіти і величезний кущ. Я, здається, не помиляюся, це дійсно ж дуболиста. Квітнуть хости. Який же тіньовий сад без хост? Як бачите, деякі місця я проходжу по декілька разів з різних боків. Дуже мені там подобається, особливо ось такі куточки із е, з водичкою. В жару просто туди манить водичка. І ось ця ділянка із білою астільбою.
Не дуже мені щось там сьогодні сподобалося. Ось цей кущ цікавий. Назви не було, хоча я подивилась з усіх боків, чимось схожа і на таволжник, і на якусь папороть, але не може ж папороть бути такою здоровою. Моя улюблена гунера, гігантський ревінь. І знову я пробую вловити білий колір. А він не ловиться і не передає всю красу цієї ділянки. А це ми вже у штат-парку. Ось таку гортензію побачила, як же ж пройти повз неї. Величезні шапки починають квітнути білими, а потім рожева кайма. І гліцинія квітне. Мабуть, це вже вдруге вона квітне. Ось дуже гарно сформована вздовж забора. А ми будемо прощатися. Прогулянка наша закінчилася.
За тобой иду, когда ты останавливаешься, я за тобой останавливаюсь.
Ми йдемо додому через штат-парк. І це все інше буде на іншому каналі про наше життя в Німеччині. Я бажаю всім мирного неба, скорішої перемоги і бажаю всім жити і насолоджуватися життям, адже завтра може і не настати. Такі часи настали.
Чем ласка за
Тим більше ми мріємо, а Бог має свої плани на нас. А осінь наближається, червоніє горобина і калина,
Це горобина.
Помидор, помидор, да?
мабуть, буде ранньою.
Горобина.
Одна.
Віримо, що осінь принесе нам перемогу.
Рябіна. По-німецьки не знаю.
До зустрічі!